Вас вітає Вовчансько-Хутірський заклад дошкільної освіти "Дзвіночок" Вовчанської міської ради Чугуївського району Харківської області.
Пролетіли роки, мов крилаті птахи, час, коли в садочок ви ходили. Дитсадочок кожен раз любо зустрічав вас, і ви теж його дуже любили.
Через введення воєнного стану на території України ви садок залишили завчасно. Зустрітися знову є метод один – дистанційно, і він теж прекрасний.
Біжать роки, невпинний час, як швидко дні ті пролетіли, коли в садочок перший раз вас привели, малят невмілих. Ви мужніли і росли, навчились нового багато. Тепер ви вже випускники, і вас запрошуємо на свято. Клюй Тимофій. Хлопчик жартівливий, і розумний, і кмітливий, бо завжди про все питає і тому багато знає. Самойленко Емілія. Гарну вроду вона має, завжди модно виглядає. Дівчинка, мов весна, квітуча, сонячна, ясна. Колісніченко Аліса. Справедлива, чесна, чуйна та мрійлива. Вона дуже любить гратись та старанно навчатись. Павловський Богдан. Найкращий друг, де він, там ігри і посмішки навкруг. Спілкуватись з ним приємно, бо він ввічливий і чемний. Грущенко Анастасія. Наша люба, справедлива, дружелюбна, а якщо ще й настрій має, наче квітка розквітає. Кривошеєнко Сергій. Хлопчик працьовитий і скромний, будь-яке доручення зробить безвідмовно. Нежута Мілана. Наполеглива й завзята, бути з нею справжнє свято. Мирошниченко Даринка. Справжня українка, дівчинка-родзинка. Костерєва Катерина. Як веселка сяюча й трішечки мрійлива. Всі ви разом, наче квіти у прекрасному вінку, українські славні діти в нашім славнім дитсадку.
Не верится, что мы все были когда малі. А тепер уже не такі, ми високі і стрункі.
Хоч мені лише шість років, я сильний і високий. По тарілочки всю кашу з'їдав в садочку нашому.
І скажу вам без обману, я вже не манюню, а большая вже красуня.
Стало. Ми дорослими вже стали. Ось дівчатка гарні і тендітні, посміхаються до нас привіт.
Хлопчики також не малята, виросли, що навіть не впізнати. Наші дітки талантами вас здивують і чудовий настрій подарують.
Здравствуй, літо, літочко, синя, синя річечка, сонця промені ясні. Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Здравствуй, літо, літочко, в полі жито, житечко, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любистка зіллячко, співи зоряних трембіт. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе. Літо, давай, ми так давно тебе чекали. Літо, співай, про небо голубе. Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі, завзяті малюки. Ну, ми, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем пролється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі, завзяті малюки. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі, завзяті малюки.
Відтоді сміливим я навчусь, як він, і сильним я стану, як він. Завжди буде за мною писати матуся. Скажу всім, що я прекрасний син.
В обіймах батьки нам спокійно завжди, вони захистять нас від горя і біди. Всі наші проблеми вони зрозуміють, любов'ю і ласкою діток зігріють.
Пролітають роки птахом синю далину. Не забуду я дитинства казку чарівну. Я була іще малою, світ дитинства кольоровий так манить мене. Мамині щасливі очі, батькова рука, по житті мене проводять у широкий шлях.
Садочок рідний, наш веселий рідний дім. За тебе та ми не плачем, шкода нам, шкода всім.
З садком прощаєтеся ви, йдете до школи восени. Не зможете в школі ви гратися, діти, бо треба там уроки вчити.
У школі є теж відпочинок і перерви там п'ять хвилин. З урок продзвенить дзвінок, до гри запросимо діток.
З учнями пограти, перерву будемо чекати. Після перерву на урок знову покличе нас дзвінок.
Ви добре впорались з завданням, уроки вивчили старанно, відпочивали теж чудово. Значить, до школи вже готові. Підете до школи лише після літа. А зараз попросимо вас, любі діти, щоб ви проявили велике старання і відповіли на усі запитання.
Який персонаж змушує тебе найбільше сміятися?
Ну, из мультика «Один король».
Вовка разные штаны.
Зайчик Оскар. Рарити. Кабоб. Клоун.
Спанч Боб.
Якби ти міг відкрити магазин, що б ти продавав?
Плащ, короны.
Овощи.
Ну, я продавала суши. Сушки. Машинки.
Іграшки.
Коли ти відчуваєш, що тебе люблять?
Когда целуют.
Когда дарят подарки, обнимают. Кажут люблю. Коли обнимают.
Коли мене цілують і обнімають.
Як ти думаєш, що тобі насниться сьогодні?
Де я скакаю на єдиноріжки.
Ну, я думаю, что мне наснится какой-то король, ну, с принцессой. Зайчик.
Добрий сон.
Пони.
Шоколадка.
Папа.
Яка музика тобі подобається?
Рацацам, арацацам и гули-гули рацацам.
Я там играю на гитаре.
Все. Мне нравится музыка Мальчик, остановись.
Танцювальна.
Из мультиков.
Дитяча.
Весела.
Що тобі найбільше подобається у природі?
Дерево, когда становятся красными, падают с деревьев, цветочки красивые.
Э, цветы.
Э, цветочки, солнышко, деревья. Цветочки.
Квіти.
Квіти.
Якби ти міг створити нове свято, що б це було?
Вечеринка в стиле пони.
Море.
День, день мультика.
Праздник.
День мороженого.
Свято айфон. Телефонов.
Айфоны.
Що робить людей розумними?
Когда ты хорошо учишься.
Читають, учаться і читають книжки. Вони дають розумні. Книжки. Что они ходят в школу, много читают книг.
Учеба.
Навчання.
Книги.
Уроки і читати.
Що тебе дратує?
Погода.
Громкие звуки.
Коли на мене хтось свариться.
Когда кажут, когда кажут кушать суп.
Когда-то я рисую что-то, и что-то я не дорисовала, я что-то нервничаю.
Коли що не виходить. Меня, когда я что-то спрашиваю, и он берет, просто уходит. Максим.
Способом ти можеш допомагати людям.
Ну, когда-то у кого-то коленка болела, я ему помогла.
Деньги. Помочь зарабатывать деньги, помогать убирать.
Будь слухяним.
Мати їх і переводити через дорогу.
Сидеть давать.
Що робить тебе особливим?
Ну, я люблю животных. Я очень красиво одеваюсь, красиво пою. Э, рисовать.
Когда-то ты хорошо учишься.
Усмішка.
Я не ябедник.
Ким ти хочеш стати в майбутньому?
Поліцейський.
Врачом.
Продавцом. Поваром. Художником і співаком.
Полицейским.
Трактористом і камазистом.
Останній бесіді кінець. Кожен із вас був молодець. Розумні й добрі ви, цікаві. Ми виховали вас на славу.
Любі наші малята, наші випускники, ви як пташенята з гнізда вилетіли з нашого дитячого садочку, але не лякайтеся, бо попереду вас чекає захоплююча подорож у країну знань, де ви познайомитесь зі своїми вчителями, знайдете багато друзів. Бажаю вам гарно вчитися, займатися спортом, бути успішним, здоровими, щасливими, долати нові труднощі і не боятися ніяких перешкод. Летіть в щасливу путь, наші малята дошкільнята.
Дорогі випускники, віднині для вас починається нове життя, і кожен уявляє його по-своєму. Попереду вас чекають веселі моменти, нова дружба. Тож нехай вогонь знань, запалений у дитячому садочку, міцніє з кожним днем, висвітлюючи шлях до нового, щасливого життя у дорослому житті. У добру путь, нехай вам всім щастить!
Життя – це таємнича книга, і скільки в ній незвіданих доріг. Ти озирнешся і помітиш, як швидко пролетів за роком рік.
Летіть, пташенята, велике життя! Щасливо вам, любі! Вперед, майбуття!
Вперед майбуття!